Дорогі друзі, всіх закликаю жертвувати, тому що ворог сам себе не повбиває.
У нього на сторінці сотні таких відео. Юрій Чорноморець майстерно добирає слова, аби зібрати на чергову покупку.
Ми перевалили за 2 мільйони доларів. Це абсолютно фантастично.
Він зібрав на 180 снайперських комплексів, що ефективно сіють смерть окупантам на фронті. У той час, як сам волонтер несе світу Слово Боже.
Бог створив нас для чого? От, щоб ми були розумними, вільними, мали здатність створити, це вже супер класно.
За освітою богослов-філософ, за покликанням волонтер, за другою професією снайпер.
Бог стучиться і говорить: вперед, моє солнышко. Дорогі друзі, ми сьогодні...
Доктор філософських наук, професор, викладач, богослов, експерт з релігійних питань, відомий за ефірами на багатьох телеканалах.
Ми ось вам показуємо шлях українського православ'я, шлях об'єднання, шлях консолідації.
Він проповідував мир, аж поки в його країну не прийшла війна. У лютому 22-го Юрій Чорноморець зі зброєю в руках став на захист країни у складі столичної тероборони.
27 числа прийшов, взяв у друга свого снайперку і, відповідно, прийшов під ворота Голосіївської ТРО. Мене спитали, ви прийшли з своїм? Я кажу, да, з своїм.
Встиг повоювати у Горенці та Мощуні під Києвом і в Чорнобильській зоні. Юрій пригадує, які завдання тоді виконували.
Коли росіяни намагаються форсувати річку Ірпінь, і їх розгромить артилерія 72-ї бригади, потім зачищати всі ці залишки, власне, орків і прикривати заодно ось цю дорогу.
Вправлятись із високоточною зброєю Юрій навчився ще у дитинстві. Його дідусь вважав, кожен чоловік повинен вміти стріляти. Та за станом здоров'я Юрію довелось покинути фронт, що він тепер називає провидінням.
Об'єктивно оцінюючи, наскільки я снайпер, да, і наскільки я волонтер, то, скажімо, користі від того, що я допомагаю найкращим снайперам України, виявилося більше.
Задля фронту робив неймовірні речі, чого вартує розпродаж власної бібліотеки.
Коли я зустрічався з хлопцями, розумів, наскільки вони безумно ризикують своїм власним життям, вирішив продати все, що в мене є. Трошки наробили теж шуму, що професор продає свою бібліотеку. Це все одно, що хірург продавав би інструменти свої, тобто вже найдорожче.
Понад 10 тисяч книг з філософії та релігії пішли з молотка.
Дуже велику кількість патронів, снайперок забезпечити, навіть купити ще одну машину для снайперів, одну з 20, що ми купили.
Разом з котом Бринчиком. А чому Бринчик?
Бо він бринить. Ну, такий бринить він. Чуєш?
Угу.
Обличчя рекламних кампаній.
Юрій назбирав на чергові 3 снайперські комплекси.
Звичайно, дуже часто немає сил, і ти не можеш щось зібрати в Фейсбуці, тому що, ну, збори ці падають, народ без ентузіазму зараз. А відповідно, все-таки є цілий ряд бізнесменів, які, бачачи ефективність реально всього цього, і вкладають.
Ціна однієї такої снайперки з прицілом та глушником 10 тисяч доларів. Гроші чималі, але Юрій знає, як заохотити інших докластися до перемоги.
Коли з'явилась гвардія наступу, то в нас з'явилася серія гвинтівок «Гвардія помсти», щоби, скажімо, окремі міста могли, скажімо, внести свій вклад і знати, що вони мають своїх підшефних снайперів. Почали ми з Горлівки, тобто переселенці з Горлівки зібрали, потім був Генічеськ, ну, потім був Ірпінь, потім ось Буча, Гостомель і Покровськ. Я надіюсь, що інші міста теж почнуть так збирати.
За збір відповідають амбасадори, відомі люди з конкретного міста. Гвинтівку «Покровськ» оплатила Олена.
Я сама все купила. Діма сказав, треба, хлопці прийдуть за 2 дні. Треба гвинтівка і патрони. Я говорю, добре.
Таких випадків дуже багато, що люди, або громадські діячі, або, наприклад, бізнесмени телефонують і кажуть: Юрій Павлович, зараз ми приїдемо і прямо оплатимо в касі або одну-дві гвинтівки. Рекорд був, що людина оплатила 8 гвинтівок.
Якщо ми не будемо, а хто буде? Ми повинні всі згуртуватися це робити. Тобто, якщо кожне місто купить, придбає по гвинтівці, ми ж можемо зарядити хлопців.
А ось і хлопці, снайпери з легендарного підрозділу «Вовків да Вінчі».
Юрій Павлович дуже допоміг. Дякуємо за це.
В комплекті цілий рюкзак патронів з кулями, здатними вбивати на рекордних відстанях.
А користь від нього величезна, тому що, ну, наприклад, люди входили в Ліман, там було 11 російських кулеметників, їх необхідно було зняти, артилерія не могла зняти. У мене є такий снайпер Вовчик, він ліг на 1860 метрів, там було.
І він їх всіх познімав.
Ось він, той самий Вовчик. Спілкуємось неподалік лінії фронту на Запорізькому напрямку.
Від куль снайпера втрати у ворога на другому місці після артилерії. Снайпер стріляє наверняка. Він бачить, що він влучає, він бачить, куди він стріляє.
До війни успішний бізнесмен, нині гроза окупантів. Хвалиться зброєю, якою нищить ворога.
Шедевр у сучасному озброєнні. Рекорд в дальності там за 5 тисяч метрів, саме з цього калібру. Скажімо так, гвинтівка за 15 тисяч доларів, оптика 4,5 тисячі доларів, сошки 1000 доларів.
Більшість цього куплено за зібрані чорноморцем гроші. Шалена сума, але й результат вражає.
Відпрацьовані цілі.
Можете назвати кількість відпрацьованих?
Цього не питають.
Більше сотні?
Да.
Більше двох сотень?
Скоро, скоро буде, да.
Крайній вихід відбувся буквально кілька днів тому.
Ми лягли в сірій зоні в 4 ранку і закінчили в 10 вечора. Там були мінометники і кулеметники.
Скільки ви пострілів зробили останній цей раз?
Більше 10.
Скільки влучно?
Всі.
Всі 10? І це 10 різних цілей, так?
Так, звичайно.
Далекобійними рушницями зі спеціальним патроном можна зупиняти не лише живу силу, а й навіть техніку.
За ці 1,5 роки особисто зупинено десь приблизно до 50 одиниць ворожої техніки.
Снайпер з позивним «Ра», той, кому з особливим задоволенням допомагає волонтер Юрій Чорноморець.
Коли ти допомагаєш людям, які, ну, скажімо, такі справжні самураї якісь, ніколи не промахуються, то в тебе зовсім інший рівень задоволення. Дуже багато результатів, причому на великій дистанції, великий професіоналізм. Людина має не тільки снайперську освіту нашу і величезний досвід з 2014 року і сьогодні, а ще людина має відповідно досвід навчання в Америці, досвід навчання в Франції, патріарх наших снайперів.
Вдумайтесь в ці рекорди смертоносної далекобійності.
На Мар'їнці постріл до позиції ворога було 2170 метрів. Це є офіційно підтверджений постріл в людину. По техніці, то це 2670 метрів автомобіль Гелендваген. Це був важлива людина для, так сказати, для Донецької республіки.
Ра визнає, без допомоги волонтерів такої успішності не було б. Потрібна не лише зброя, а й забезпечення відповідними набоями.
Один патрон від 700 гривень, це 50 BMG. От представте, за один штурм Ви вистрелюєте десь приблизно до 30 тисяч гривень. Це просто, щоб завести групу, наприклад, або там людям на ворожих позиціях не дати їм піднятися, доки хлопці заходять.
І навіть підвищення снайперської кваліфікації стало народною справою. Ми відвідали волонтерську школу снайперів на заході України.
Основна причина поганої стрільби – це якраз є стрілець, тому що він неправильно зачасту виконує постріл. От на даному участку роботи на 100 метрах перше, що ми робимо, це унеможливлюємо цей фактор, щоб стрілець не заважав стріляти зброї точно і влучно.
Віталій та Леонід, професійні снайпери, передають свій досвід стрільцям-початківцям.
Ну, я не можу стояти осторонь. Я розумію, що в мене є база знань, яка отримана мною за довгий час, а це близько 7 років. І я знаю, що я можу її передати тим, кому це потрібно. А зараз таких центрів передачі інформації, центрів навчання, їх всього декілька.
Одне з головних завдань – навчити стріляти швидко і влучно по незручних мішенях.
Завдання виконати 3 постріли на швидкість. Тобто я обмежую стрільця в 20 секунд. Це навіть багато, але ми з цього починаємо. Тобто він за 20 секунд має зробити в одну ціль 3 постріли. Добре. Дихай. Добре. Добре. Рівно 20 секунд. Добре. Молодець. В центрі ви бачите трикутник світлий, в ньому 3 дирки. Бачите?
Бачу.
От це його робота. Трикутник має діагональ 2,5 см.
Я теж вирішив спробувати. Давайте і мене трошки повчимо постріляти.
Лягайте.
Налаштуватись було непросто, особлива морока з оцим мішечком під прикладом.
Ви берете його так легесенько. Ось так, як от легенько, як варене яйце сире. Або сире, або варене, ви тримаєте яйце отак. Да. Це наплів. Виріжете.
Інструктор продовжує пояснювати на аналогіях.
Можна прямо як стаканчик тримати. Отак, да. Так що, ну, ви собі просто розумієте, що не треба тут зжимати цю руку.
Ну, я готовий.
Помаленьку тянемо спуск на себе.
Як для першого постріла нормально?
Конечно.
Разом з хлопцями-снайперами переходимо до складніших завдань. Віталій вішає металевий диск.
Близько 600 метрів, але будемо стріляти з незручних положень, з рюкзака, з опори.
Тут вже не так просто. Влучний постріл залежить від поправки. Її обчислює спеціальний калькулятор.
Температуру близько 20 градусів, вологість 100% дощ іде, тиск ми подивились по вимірювальному пристрою. І вітер визначили з хлопцями, що він близько 1 метра з 3-ї години. Так, увага, старт.
Завдання – зробити два влучні постріли з інтервалом не більше 5 секунд.
Саме головне, ми з першим і другим пострілом намагайся не більше 5 секунд зробити. Влучання. Другий. Правіше, треба в центр стріляти, але з першим зайшов, молодець.
Снайпер Боно маже другим патроном.
Дуже важливо, щоб стрілець, тобто снайпер, аналізував кожен свій постріл. Якщо він зробив помилку, щоб він розумів, яка це помилка, щоб він наступний раз її виключав. Влучання. Влучання. Молодець, але трішки довго. Два влучання, але 8,5, 8 секунд. 8 секунд. Трошки затягнув другий постріл. Добре, що влучив, але треба коротше. Добре?
Снайпер Звіробій був влучним, але повільним. Їхній курс лише розпочався. Хлопці звикають до гвинтівок. Це теж подарунки волонтерів.
Без волонтерів важко взагалі в всіх родах військ, тому що держава просто не то, що вона не хоче, вона не в змозі забезпечити всіх.
Ми дали на фронт снайперських гвинтівок 178 на сьогоднішній момент, обладнаних переважно усім. Дали ще додатково 100 прицілів, ми перевалили за 2 мільйони доларів. Це абсолютно фантастично. Я коли починав всі ці збори, ніколи б не подумав, що ми можемо досягнути таких результатів.
Ефективний снайпінг на фронті, в тому числі і його заслуга. Як професійний богослов він пояснює, чому так важливо перемогти якомога скоріше.
Чим раніше ми зупинимо це абсолютне зло, яким сьогодні є Путін, тим, відповідно, буде менше жертв. А наша ціль якраз така – справедливий мир і найменше жертв. Ми якби не претендуємо на те, що ми довершені, да, ми просто захищаємося проти абсолютного зла.
Найвища нагорода за його роботу – ось такі відео подяки з фронту.
Юрій Павлович, дякуємо вам за придбання даної зброї.
Ми, в свою чергу, обіцяємо, що всі гвинтівки будуть максимально корисно використані задля нашої перемоги.
Почути фронтове дякую і в свою адресу може кожен з вас. Реквізити для пожертв на сторінці Юрія Чорноморця у Фейсбук. Мирослав Ганущак, Володимир Черенков, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.